Сьогодні ми мали честь відкрити форум «Гуманітарна архітектура. Розвиток цивільного захисту населення».
Це майданчик, який об'єднує всіх основних гравців, да, які е, сьогодні працюють задля безпеки цивільного населення.
Ми говоримо саме про те, що час вимагає від нас гнучкості.
Ми постійно вчимось, ми стикаємося з тими викликами, з якими ми точно не могли планувати, чи то підрив Каховської дамби, чи деокупація після російського вторгнення наших міст.
Найбільш ефективно допомагати суспільству, громадам ми можемо разом. Бізнес, громадські організації та держава.
Brings all the different stakeholders together. You have the Ukrainian government here, you have the civil society organizations, not just Red Cross, but also a lot of other volunteer groups. And it's about collectively agreeing and discussing how do we organize the civil protection in Ukraine in the best possible way.
Дискусія була про те, як різні стейкхолдери можуть впливати на зміни законодавства, де потрібно змінювати, а де краще взагалі залишати все так, як є.
Війна сьогодні підсилила питання цивільного захисту населення, це оповіщення, це укриття населення в захисних спорудах, це радіаційний, хімічний захист, це ті загрози, які сьогодні стоять перед нашим суспільством. Безумовно, самотужки Де Ес Ен Ес не змогла би там ефективно протидіяти цим всім загрозам.
Саме спільна праця територіальних громад, Товариства Червоного Хреста України або інших громадських організацій і Державної служби з надзвичайних ситуацій України – це саме запорука е, спасіння життю цивільного населення.
Це зрозуміло, що ми разом спільно долали і долаємо їх з перших днів повномасштабного вторгнення, але якщо ця система побудована, це значно простіше і ти краще готовий до цих викликів, це значить, що ти будеш когось наражати менше на небезпеку.
Кожен бізнес може знайти місце собі в цій системі з тим, щоб він робив свій посильний внесок. Ця, ця співпраця, ну, має бути tailor-made, вона має бути налаштована на потребу суспільства і на можливості бізнесу.
Сьогодні говорили про те, яким чином ми можемо пожвавити цю співпрацю, яким чином ми можемо відлагодити ці горизонтальні і е, вертикальні координаційні механізми. Тому що цивільний захист – це про чіткість, про професіоналізм і про залучення всіх акторів, які мають до нього відношення.
Сьогодні якраз опрацьовуються ті механізми, як завтра буде, да, побудований цивільний захист, де роль буде і місце громадських організацій, де буде роль і місце державних інституцій, да, як нам спільно взаємодіяти в цій єдиній системі цивільного захисту. Всі наші європейські, да, партнери і наші сусіди практикують цю синергію державного і приватного сектору і громадських організацій, тому що це дозволяє ефективніше виконувати завдання.
Well, Ukraine is clearly overwhelmed. Ukrainian civil protection, they have to respond on a daily basis. There are so many attacks happening on a continuous basis. At the same time, they're still open to other risks like floods, like fires, like traffic accidents.
So, of course, uh, Ukraine needs all the support they can get in responding to those crises.
Це був саме практичний досвід, це були практичні обговорення. Ми сьогодні е, говорили і про законодавство, і про необхідні зміни до законодавства, і про інтеграцію громадянського суспільства е, до системи цивільного захисту е, в цілому. Тому я вважаю, що він був досить професійним і відкритим, е, а це головне для нас.